Людина – це неначе спалах. Горіла, згасла, небуття. Але є місце, що зібрало фрагменти нашого життя. У краєзнавчому музеї, де в залах спомини живуть, й до експозиції своєї мене гостинно вже зовуть, стоїть така мрійлива тиша. І поверта літа назад. Я відчуваю тут, як дише минулим кожен експонат. Дивлюсь в обличчя чоловіка, і мені здається, що отот його закліпають повіки, і він відкриє навіть рот, щоб розказати про епоху, в якій він жив. Дивлюсь в лице, і відірватися не змога від думки, що колись оце усе було. Первісні люди, знаряддя праці кам'яні, далеке ходить тут усюди, та вже близьким стає мені. Екскурсовод з минулим в зговір вступила начебто. Все зна, що не спитаю, враз готова відповісти мені вона. Он там стоїть біля віконця іще музейний працівник. Століть минулих охоронці. Мені приємний кожен з них. Директор – жінка симпатична, завзята, гарна, молода. Дивлюсь з цікавістю у вічі, не видають своє літа. Ходжу по залах, тиша водить мене за руку, як дівча, і каже: ось куток природи, а тут ось гордість прилучан.
Музей в Прилуках надбагатий, чого в нім тільки тут нема. Живуть тут спомини і дати, і щемлить душу не вийма, бо предків наших тут коріння, надбання, гордість, слава їх в речах збережені донині. Скарбниця історичних віх.